І так, приїхав результуючий силіконовий шланг. Це е, типу розмір по верхньому е, діаметру він має десь одинадцять з копійками, внутрішній вісім міліметрів і стінка один і сім міліметра. Ну, що сказати? Гнучкий, дуже гнучкий. От, ну, силікон є силікон. Так, е, тут, по-моєму, чотирнадцять метрів, мені скільки не потрібно, це я для себе і для товариша брав. Е, обійшовся він мені не дуже й дорого. Я знайшов, зробили мені його під замовлення. Один гарний чоловік. Так, ну що тут показати іще. От він буде це от сюди. Получається для аргонової горілки. Так, оп. По зазору там з головою якраз. І попробуємо. Силікон хорошо тягнеться. В принципі, зараз спробуємо його надіти. Я ще не пробував. Давай. Ну от. Есть контакт. І отак. І от що ми маємо. От він зразу під власної ваги прогинається. Ще туди кабель засунеться. Так він буде взагалі прогинатися. І ще ж буде мідна жила всередині йти. Так, ну тепер е, саме основне, що буде цікаво. Так, зняти потрібно. Це буде знайти, знайти ось сюди. Фокусуйся. Не хоче фокусуватися. Не хоче фокусуватися. Та що ж таке? О, сфокусувалося. От, знайти от сюди відповідний фітінг. Різьба тут схожа на метричну. Так.
Але я не впевнений. Будемо дивитися. Будемо шукати. Я думаю, що знайти така проблема не буде такою. Якщо що, то виточимо на крайняк. Це абсолютно не проблема. Ну так, слідкуйте далі. Будемо робити далі. Горілку для аргону, для зварки аргоном. восьмиметрову. Жилу я планую е, купити, е, напевно, десь квадрат шістнадцять. Отак от. Це буде зварювальний кабель або е, силовий кабель акустичний. От. Він свічення шістнадцять шістнадцять квадратів, це десь на сто, на сто десять ампер. Получається десь так. Ну, якщо. Щас. По-моєму, Г К шістнадцять. Так, кабель К Г. К Г шістнадцять. Так, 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 так. А ну відкриємо тут. Що ми маємо? А нічого не маємо. А, максимальний ток. Ну, от, до десяти метрів сто п'ятдесят ампер. Бачимо. Це... Так, руки трясуться маю. Це максимальний, то есть максимальний тривалий ток. Тому все нормально. Це якраз зварювальний кабель. От. Він є. Кабель К Г шістнадцять, кабель используется для подключения к сварочным аппаратам. Ну, одне те ж саме. Там, по-моєму, діаметр жили щось нуль цілих чотири десятих міліметра, щось, щось таке, від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих дві десятих. Ну, він доволі гнучкий. Ну, далі слідкуйте. Куплю або цей кабель, або акустичний, тобто класичний, щоб вам показати такий. Це буде, це буде. Щось типу. Ось кабель, погано видно дуже. Ну, не словом зрозуміло, ті, що в машині кидають силу для усілка, от вони. От. От вони такі в прозорій оболонці, вони теж дуже гнучкі. Подивимося, що буде, що буде дешевше, і так далі і тому подібне. Ну, получається, діаметр цієї жили, десь самої жили в кабелі Е К Г <clears throat> буде десь, по-моєму, шість сім міліметрів. Даже шість, шість п'ять міліметрів. А ось тут у мене е, чітко вісім міліметрів. Тому з головою, з запасом навіть. Ну, слідкуйте, далі буде.